Всім привіт, і з вами Воврен, і надіюсь, це буде фінальна серія по Солорейду Темні ночі, тому що я думаю, що сьогодні ми покажемо Джокеру, Бетмена, що сміється, жарт, з якого я буду сміятися останнім. Ха-ха. Ну так. Без артефактів, ні, так ми не підемо. Так. Метал команда проти боса Бейна. У Бейна є берсерк. Я не люблю берсерки, тому що вони занадто багато наносять урону. Але він не мав би встигнути. Так. Одинички не вистачило. Ні чорта. Ні, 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 оце погано. Це дуже погано, я програв. Давайте від гріха подалі вкрадемо енергії трошки. Давай використай спецприйом, не хочеш, добре. Давай, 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 давай. Є. Добре. Замкнути за Робіна набагато краще, ніж втратити Бетвумен. Дивись, як він в блок заходить і відсходить. Це капець. Поки в мене була можливість його бити, і дивіться. Противний який. Ну нічого, він вже пограв, але чим більше в нього енергії, <laughs> тим більше шанс, що я можу все-таки в кінці отримати звіздюлей. Ну, все-таки не получив.
О. Сконцентрувався трішки. Угу. Ну, цей бос йде, в принципі, легко. Так. Все, відключили блок, до побачення. Угу. Чомусь не подіяв дебаф Робіна, але нічого. Мінус 2 боса. І чим більше в нас спроб залишиться, тим краще буде. З Бетменом, який сміється. Бо він може досить неприємно вас здивувати.
Так. Ну, основне тут загнати <clears throat> боса в кут і просто бити його. Бити, бити і ще раз бити. Переключитись на Робіна, заблочити і вдарити третім спецом. Трішки відсоткового нікому не завадить. Особливо босу. <laughs> Тут головне не помилитись. Я помиляюсь. Все. Чуть ця помилка не стала фатальною. Так, стаки Джемстоуна я можу втратити собі. Не від них основний дамаг, а від Робіна, який бафає посилку Бетвумен. А ми можемо ще й стаки повернути. Ха-ха, чиназис. Оп. Ну, хоча б один повернули. Так, і все. Прикольно завершувати третім спецом, мені дуже це подобається, я стараюсь часто так робити. Дуже пафосно виходить. От. Так. Пані Харлі, до побачення. І що? Бетмен, який сміється, і в мене є 4 спроби. Що, поїхала? Його не можна ні станити, ні морозити. У нього підвищений урон базовими атаками. Він міняє клас. Тобто, і в нього є кап по урону. А це вже погано. Але подивимося. 280 лямів. Як мені вийде його побити? А, також він розкидує пастки по карті, які вас... Ну, так ненавиджу, коли вони це роблять. Отак відходять, відскакують потім. Ой. Головне, ви таке ніколи не зможете зробити. Відійти дуже різко і дуже різко цей. Стрибнути. Так.
Так, потрібно активувати. Але перед активацією пасивки розрядимо супермув, щоб потім не переживати. Бий, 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 я відроджусь, добре. Головне, що баф працює. Відходимо, відходимо, відходимо. Я не ту клавішу нажав. Я не переключився. Вчасно і правильно. Як все погано. В плані того, що спецмув прожався. Ну, не спецмув, а білка. Ужас. Та, він зараз мене вб'є. Пощастило. Давайте супермув зробимо. Та, це капздець. А як він мене. А, у мене нема броні. Ага. Ну, досить противний босик, але з першого разу не вийшло ваншотнути якраз через це. Якби ще активував один потоп, я думаю, я б його добив. Кілька разів помилився, не переключився правильно. Ну, нічого. За наступну спробу, думаю, пройду. О, ну давай закінчуй з цим. Я ще не можу стояти на одному місці, бо коли цей токсин, в якому я стою, назбирається, мене вбиває. І це величезний мінус.
Так. От я вам зараз покажу. Пощастило, я тільки що міг ще одну спробу запороти. Якби я не добив його з першим спецом, я би помер від супермува. А, думаю, зеленим ліхтарем я би не добрався, щоб його вдарити. Ну що, дуже крутий артефакт, 1500 кристалів, і цікаво, що буде в коробочці. Героїк мод 1 розблоковано. Хі-хі. Так, і зараз ми будемо дивитись нагороди. Так, ну давай, грузи, щось воно дуже довго грузить. Я не буду дивитися по одному і все зараз. Пам. А, Блубітл. Ну, карта темного металу це вже дуже добре. І кристалики. Кристалики дуже круто, я зразу йду їх зливати. Та я така людина, я не можу назбирати багато кристаликів. Більше 15 тисяч я не міг. Що? Супс. Будемо вибивати четверту одиницю спорядження. Ну, мені так не пощастить, тому я спокійно трачу кристалики. Без надії на щось хороше. На основі вже поролив. За 2000 ні одної шмотки, тільки золото і от оці компоненти. І останній рол золото. А, ні. Ну нічого, хоч трошки шмотки апну, коли вже не йшло. Так, що тоді? Давайте ще вдаримо якогось босика. Хто тут саме сильний? 8. А, перший СП заблоковано. Ну ладно.
Dark Metal, Dark Metal, де Dark Metal? Я не бачу, бачу. Оп. Карта з темного металу. Тут як тут. І що? Легенько зараз цього босика поб'ємо. І подивимося рекламку. Тобто я подивлюся в ній. І будемо бити когось, напевне, за Шазама або за Рейдена. Рейден з темними картами — це круто. О. Бетмен скінчився. Лірична пауза. І все. Так. Я не можу знову використати Metal команду. Ех, жах, а я так до неї звик. Так, ким ми будемо розносити? Супсом, Рейденом і Скорпом. Ну, якби я не хотів за Шазамів пограти, але ними довго. Ну що, easy clean up. Так, зараз приберемо це все. Ха-ха-ха. Закину Рейдену карту з темного металу. Це непоганий артефакт для нього. І що? В ідеалі я би кинув його Скорпіону, але так як в мене на Скорпіоні є Gemstone. В принципі, можна Gemstone закинути на Рейдена, як дамагера. Швидше набивати комбо, краще красти енергію. І на Скорпіона закинути карту з темного металу, типу, коли я буду вскакувати, щоб вони активувались. І все. Пам. І все. Декілька секунд і мінус ще один бос. Супер.
Ну, нагороди за них навіть нема сенсу дивитись, це якісь матеріали і так далі. Тому дякую всім за увагу. З вами був Воврен, і ми тільки що пройшли режим Нормал, солорейду, темні ночі. На жаль, не отримали Бетмена, <laughs> але тут дуже мізерний шанс його отримати. Всім щасливо і до зустрічі!